Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі у Христі, сьогодні радіємо і дякуємо Богові за цю можливість разом молитися у нашому храмі Покрову Пресвятої Богородиці. Цей храм є одним із відпустових храмів нашого Донецького екзархату. Це є місце особливого моління і особливої зустрічі з Богом. Кожен із наших вірних, який перебуває на території Дніпропетровської області, є заохочений протягом цього року сюди приходити, приходити на молитву, приходити, аби зупинитися у житті, поставити перед Богом питання і почути свої відповіді. Разом із цим ісцілити свою душу через таїнство покаяння, через таїнство Святої Євхаристії, власне, наповнити свою душу Божою любов'ю, своєю молитвою, єднанням із Богом у повноті нашого життя. Сьогоднішній день є також особливим, як особливим є кожен Божий день. Сьогодні Христос вкотре, зустрічаючись із нами, бажає поділитися глибиною своїх думок, глибиною Божого погляду на наш світ і на наше життя. Сьогодні Він, зустрічаючись зі своїми учнями, чує питання до нього, питання, власне, які вказують на те, що ми ще не до кінця розуміємо, не до кінця бачимо і не до кінця усвідомлюємо. Часами ми в нашому побуті, в нашому житті думаємо, що ставити питання чи чогось не розуміти означає виглядати глупою особою. Але Христос сьогодні через досвід учнів показує, що чогось не розуміти, чогось ще не мати можливості збагнути, не означає бути недолугим, лише означає бути дитиною, Божою дитиною. Власне, ставити питання означає прагнути зростати, ставати зрілою особою, особою, яка здобуває погляд батька. І в нашому духовному християнському житті означає здобуває погляд Небесного Отця. Христос дуже часто, практично кожної ночі, лишав собі час такої самотності у молитві, коли відкладав усі побутові справи, виклики, події і лишався наодинці, на самоті із Небесним Отцем у спілкуванні. Кожен із нас покликаний сьогодні, чуючи цей приклад і ці події, також собі ставити питання: а скільки часу я приділяю на молитву? Скільки часу насправді є у моєму житті у тому спілкуванні з Богом? Чи вмію звірятися Йому? Чи вмію у ньому шукати якогось розуміння, підтримки, опори?
Знаєте, є цікаво, часами, коли ми приходимо на молитву або молимося вдома, наші думки починають інколи розбігатися. І ти немов би тут, у храмі, на молитві, а насправді думками ти у тисячі буденних, щоденних справ. Що робити в такий момент? Робити подібно до учнів Христа. Зупинитися і сказати: Боже, я цього не розумію. Але що я можу зробити? Можу віддати у Твої руки свої справи, клопоти, це нерозуміння і довіритись Тобі. І нарешті, відпустивши свої справи, почати думати про Тебе, почати думати про Твої справи. Тоді молитва стає глибокою, але водночас також після цієї молитви ми усвідомлюємо, що все те, про що ми думали і не додумали, коли воно було в Божих руках, Бог про це вже подбав. І тоді приходить мир і спокій у серці, бо ти знаєш, що Він тебе провадить і тобі допоможе це все вирішити. І Він має свій час. Власне, необхідно мати ту терпеливість, тому що на кожну справу, на кожну Божу справу є свій час. Сьогодні дякуємо Богові за можливість перебувати в молитві. Сьогодні просімо у Бога тих добрих і численних нагод нашої доброї, глибокої і щирої молитви. Я точно заохочую кожного вірного нашого Донецького екзархату користати нагодою цього відпустового храму. Заохочую кожного сюди протягом року, протягом 2025-го ювілейного року, року надії, приходити сюди, аби тут звірятися із Богом, аби тут йому ставити питання. Знаєте, є цікавий процес у нашому житті. Ми, переживши ковід, усвідомили, що ти не завжди можеш бути там, де ти хотів би бути, і, зокрема, у нашому випадку у Божому храмі. Ми навчилися приходити до церкви у віртуальний спосіб. Але сьогодні є так важливо повернути собі силу ніг, навчитися своїми ногами приходити до Божого храму, своїми ногами приступати до Божої святині, аби тут схилятися у молитві до Бога, аби тут, у таїнстві сповіді, у таїнстві святого причастя, єднати своє життя у повноті з Богом. Хай Господь кожного із нас провадить, кріпить і надихає. Хай дарує нам силу ніколи не боятися ставити питання Богові і шукати на них відповіді. І в єдності з Богом сміливо і впевнено крокуймо вперед. Христос рождається.
Славімо Його!